Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ставайте подібними мені, так як я подібний Христу, каже апостол Павло в своєму посланні до Коринфян, описуючи ті страждання, ті поневіряння, які він і його послідовники переносять за Христа, і тим самим докоряючи коринфській громаді за їхнє намагання мати прості рішення, прості, простий шлях до спасіння. Але цей докір, як пише сам апостол Павло, не для того, щоб осудити коринфян, а для того, щоб їх навчити, щоб закликати їх до навчання, закликати їх до самоосвіти, закликати їх до того, щоби наслідувати Христа. Сьогодні теж напрочуд актуальним є цей заклик апостола Павла. Треба сказати, що коринфська громада була нещодавно охрещеною і теж мала багатьох проповідників. Павло привів її до Христа, але крім Павла були й інші проповідники, псевдопроповідники, рівняючись на яких коринфяни думали, що самим фактом хрещення вони вже отримують спасіння. Але життя Христа на землі показує, що до спасіння довга дорога, і ця дорога пролягає через хресні страждання. Саме тому апостол Павло вказує, яким шляхом треба йти людям для того, щоб досягти спасіння. В сучасному світі теж, напевне, якби апостол Павло і в нашому народі бачив наші потуги на шляху до Бога, думаю, що написав би щось подібне. Одним з цікавих таких фраз, яка прозвучала в цьому апостольському читанні, є фраза про те, що у нас набагато наставників, а не багато отців. Цим звертається апостол Павло до Коринфян, як я вже повторюсь, через те, що там було багато проповідників. І формально слово «наставник» вжито тут у буквальному значенні слова «педагог», тобто той, хто приводить дитину до школи. Первісне значення слова «педагог» – це була людина, раб, який вів учня до школи, до місця здобуття освіти.
Власне, проблема наставництва і зараз напрочуд актуальна. Ми бачимо багатьох людей, які претендують бути лідерами громадської і суспільної думки. В сучасному світі технологій, гаджетів, інтернету не є великою проблемою стати відомим для багатьох швидко. Не є великою проблемою, по суті не говорячи ніяких надзвичайних видатних речей, одразу стати провідником мас. І ми бачимо останнім часом, що таких людей немало. Та чи є вони отцями для тих, хто їх слухає? Тому що, власне, наставника в розумінні апостола Павла від отця відрізняє наявність безумовної любові. Любові до свого учня, любові до тих, хто вважає таку людину своїм отцем. І це сьогодні також доречно згадати в контексті того, що сьогодні День знань, і вже завтра здобувачі освіти приступлять до навчальних закладів для того, щоб розпочати навчальний рік. Дуже важливо, я хочу сьогодні побажати усім, хто навчає, навчатиме завтрашнього дня, пам'ятати ці слова апостола Павла і мати до своїх вихованців безумовну любов, щоби бути для них отцями, щоби приводити їх до Христа, приводити їх до правди власним прикладом, прикладом не лише власних слів, а й власного життя. Також хочеться закликати всіх тих, хто навчатиметься, хто вже навчається. Пам'ятайте слова апостольські і ставайте подібними Христу. Наслідуйте апостола Павла, і хай кожен день навчання майбутнього, яке завтра розпочнеться, буде сповнений духом євангельської любові. Амінь.